Привіт-привіт усім привіт, шановні гості, дорога родина, добрий вечір, бо вже вечір. І в мене тут сьогодні оверсайз. Отже, друзі, сьогодні у влозі знову будемо товкти воду в ступі, або ж пояснювати, розказувати майже одне й те саме. Це чому сукні оверсайз такі популярні. Взагалі, що таке оверсайз? Це єдиний розмір, скажімо так, але все рівно, в залежності від ваших параметрів, одне й те саме плаття, звісно, що воно буде відрізнятися. І от сьогодні хочу на прикладі ось цієї леопардової сукні показати вам. Давайте отак подалі, щоб повністю її було видно всю довжину. Ось так. Да? Показати вам відмінність. Отже, ось є в мене отаке плаття, пошите для нової колекції. Насправді воно дуже крепко красиве, як я кажу. І воно зараз одягнуте на манекен, ось на цей. Це десь розмір у нас 46-48, ну приблизно десь як я. Манекен покручу вам на манекені, подивлю, щоб ви роздивилися. Це тканина з назвою велюр, анімалістичний принт, він надзвичайно популярний зараз. І, звісно, коли я на себе одягну, то на манекені скажете фу-фу-фу, а коли буде на людині, ця сукня матиме більш гарніший вигляд. Так. Давайте тут, може, трохи світліше буде ось з цієї сторони. Отак, да? І зверніть увагу, що на цьому манекені сукня ця по трапеції, але вона, ну, така вільненька. Да? І, як завжди, я додаю пояса для того, щоб була можливість підкреслити лінію талії за бажанням. Таким чином ми можемо змінювати фасон плаття, і в залежності від взуття, настрою, воно матиме різний вигляд. Ось таке. Плаття подовжене міді, рукав тут по крою іде реглан, є нагрудна виточка. Я робила спеціальну викрійку цю, до речі. Ось це плаття, що ви бачите, насправді це була викрійка така, щоб налізло на манекен Єва. І я зараз, звісно, що буду надягати це плаття на манекен Єва. Для того, щоб ви зрозуміли, чому ось такі сукні, коли я кажу оверсайз, вони підходять, в принципі, майже на будь-який розмір від 46 до 60 розміру включно. Значить, якщо ми будемо міряти цей манекен, він нестандартний. Цей манекен йде приближений до жіночих типів фігур, таких як груша або піщаний годинник. Якщо ми беремо цей манекен, як ми заміряємо? По верхнім точкам грудей. Ось таким чином ми заміряємо обсяг грудей. Тут іде 92 см.
Талія в цього манекенчика 76 см, ну десь 76-77, і об'єм стегон 102 см. Ось такі параметри має ось цей манекен. Це нестандартна фігура. Якщо ми говоримо про ті розміри, так звані, які шиють в магазинах, то цей манекен він не підходить під ті стандартні розміри, тому що він не стандартний, він приближений до жіночих форм. Побачили всі, як на Маріані, це манекен, я його називаю Маріана, має вигляд. Тепер я беру манекен Єва. Перед тим, як брати манекен Єва, ще раз нагадую вам розміри. Розмір 58-60. Ось такий вигляд має манекен Єва. В голому вигляді він досить таки високо піднятий. Ну, десь на 1,75 м зростом. Його можна трішки нижче опустити, але хай буде, щоб було видніше. І ще раз я знімаю об'єми своєї любої Євочки. Єва повертається до мене, а ви уважно слухайте. Отже, груди 118, ну майже 119 см. По талії у нашої Євочки йде 102 см. І жопка у Євочки, стегна, 126 см. Ось такі обсяги має оцей манекен. Всі побачили і почули. Тепер те саме плаття, що було одягнене, ось воно. Да? Я одягаю на Єву. Ви побачили, який воно вигляд має. Тепер ми його одягаємо на Єву. Звісно, що манекен – це не людина, на людині буде набагато красивіше і краще. Але ось ви подивіться, ви всі побачили, які параметри в Єви. І зацініть тепер посадочку на Єві, щоб ви побачили, настільки на ній гарнесенько сидить та сама сукня. Звісно, що вона вже не така, ну, скажімо так, призборена, вона вже не така вільна, вона просто от сукня, як трапеція. Всі побачили, як гарно виглядає на таку фігуру, скажімо так, на пишні форми, ось такий фасон. Бо він, друзі, є універсальним фасоном на багатьох жінок. Він не є дуже приталеним. Тут є злегка, злегка ось тут по спиночці я прибирала, щоб не було провісання тканини, злегка.
Зручний рукавчик іде регланчик із манжетою внизу або з манжетом. Є тут нагрудна виточка, тому що тканина вона хоч і трошки еластична, але щоб посадка на ось такі пишні форми була шикарною. І, як ви бачите, тут не сильно у нас в обтягон, але все рівно це плаття є силуетним і дуже вдало підкреслює ось такі форми. Тому, якщо у вас пишні форми, то ось такий фасон вам чудесно, чудово підійде і на ваші параметри. Можна підкреслити поясом, і нічого в цьому страшного нема, бо багато хто думає, що він як затягнеться поясом, то буде схожий на якусь сардельку. Ні, вам не обов'язково затягувати так, щоб вилазили у вас киші. Отако злегка ми підкреслюємо лінію талії. Тут можна додати чорний якийсь ремінь, сюди підійдуть високі чорні чоботи, або, як зараз модні, такі в стилі ковбойок з довгим носиком замшеві, навіть якісь черевики підійдуть, чорні або бежеві, або навіть, якщо ви хочете додати яскравий акцент, сюди підійде яскравий акцент. Ось, це плаття, як я кроїла, <laughs> створювала викрійку і не знала, що з цього вийде, бо в мене тканини насправді пішло багато, тому що це плаття, ви ж бачите, воно досить таки вільне, широке. То зараз роблю вставочку саме по створенню ось цієї сукні. Від базової основи зробила викроєчку реглан, розширила на розмір 58-60, ну приблизно до цього розміру. І от в мене вельветова ось така леопардова сукня, дуже приємний вельвет, буде на такий більший розмір. От. Різниця, я вам показую просто навіть висота нагрудної виточки, це до розміру 52 висота, а якщо розмір більше, ми виточку опускаємо нижче. Ось таким чином, бачите, все понаписувала, рукавчик розмоделювала, щось дай буде. Ну, не щось, а буде точно гарно. Ну що, я думаю, що ви побачили і зацінили, вам сподобалось. Там ще ось дві сукні картата і така вільного крою, вони теж такі напів-оверсайз, але вони вже не до розміру 58-60. Тому, друзі, коли я шию сукні для колекції, в мене вони різних розмірів. І в описі під відео я зазвичай пишу, що, будь ласка, уточнюйте ваші параметри, тому що всі плаття різні, в залежності від того, скільки є тканини, Я шию сукні, ну або ж костюми, щоб це мало гармонійний, гарний вигляд. От, тепер до корисного, знову до відгуків. Сьогодні ми з вами поговоримо про дам 40+ <laughs> і далі, як на свій вік виглядати доглянуто. Звісно, що якщо ви полюбляєте макіяж, то за допомогою макіяжа можна прибрати сліди втоми з обличчя. В мене новим відкриттям для мене став кушон Модей, хоча мені під відео написали, що я вже такий брала. Ні, це я його взяла перший раз, він мені сподобався, в нього гарна текстура. Я ось вам покажу, як до і після. Після ви зараз бачите, зараз вже штучне освітлення. І як я виглядаю без тональних засобів, зараз буде вставочка при денному світлі напроти вікна, щоб ви зацінили. Тож, друзі, можу сміливо рекомендувати. Засіб зовсім недорогий. Він, я б не сказала, що в нього прям таке супер щільне покриття. Ні, в нього гарне покриття, але якщо у вас, наприклад, дуже виражені синці під очима, то, можливо, ще знадобиться якийсь трохи ще коректор, ну або сильніше заляпувати. У мене тут ніякого коректору немає, саме цим засобом я тако більше разів заляпувала під очима. Тож мені сподобалось, і посилання на нього ви знайдете в описі до цього відео. Ось так, мої дорогенькі. Що ще я робила? Ще для себе я пошила з флісу самого звичайного штани. Буде вставочка, не вистачило мені тканини там на кофтину, тому, можливо, з якоїсь іншої тканини я собі придумаю кофтину, або буду ходити в ось таких, це в мене з альпаки кофтинка, дуже зручна, головне прати в режимі шерсть шовк, щоб вона не сіла. От, це основне, чого боїться шерсть, щоб її сильно не попрати так, щоб вона не сіла. Ось, зробила для вас вставочки. На каналі є відео, до речі, і базова основа на будь-який розмір, і рукав по крою реглан, якщо ми говоримо про ось саме оцю сукню, да, на розмір 58-60. Це неважливо, який у вас розмір, головне, щоб ви шили по своїм індивідуальним міркам, друзі. Тому що всі ми різні, але ви шиєте і приміряєте на себе. Ось навіть на такому простому прикладі, що одна і та сама сукня прекрасно сяде як на той розмір, так і на той, без проблем. Єдине, в чому відмінність, це, звісно, що положення нагрудної виточки. На менший розмір вона буде нижча, але це здається як такий, ну, типа, знаєте, начебто так і задумано, такий елемент фасону. Але по факту, ну, тому що чим більший розмір, тим нагрудна виточка спускається нижче, ну, тому що пані має якісь форми, і це все також індивідуально.
Привіт, мої красунечки, дуже близько. Такий вигляд я маю без макіяжу, я маю ось такі, начебто, як синці, але насправді це пігментація така під очима, ну і пару якихось недоліків, можливо, є прищики і маю від природи жирну шкіру. Тож, показую вам, тут уже є макіяж очей та брів, показую вам, як я оцю всю красу, що в мене під очима, в залежності від різного освітлення, бачите, тут штучне освітлення, і синяки видно ці під очима сильніше. Коли на дворі сонце, то вони так в очі не кидаються, як при штучному освітленні або як в приміщенні. От. Використовую вперше оцей кушон Модей. От різницю вам показую, як він гарно перекриває. При тому він не створює такий, знаєте, ефект супермаски. Перед тим, як використовувати, спонж я намочила. Так, засобу використовується менше, ну і в нього більш легке покриття. Отакими постукуючими, похлопуючими рухами це все дуже гарно адаптується під колір вашої шкіри. Там і написано, що він адаптивний, що не треба підбирати якийсь спеціальний тон. І ось я відходжу, бачите, бо воно зблизька так прям, ну, бо світло падає, дуже гарно перекриває. Якщо буває таке, що не виспався, або, ну, в залежності від днів циклу, синяки бувають більші, синяки бувають менші під очима. В мене вони є. Вони в мене є з дитинства. Тут взагалі чомусь виглядають як набряки, хоча перед цим ви бачили відео, все там було нормально. Оце так гра світла впливає на зовнішній вигляд. В ванні це одне, при іншому світлі це зовсім інше. Заляпую ці синяки під очима свої і зверху ще використовую я пудру, тому що шкіра жирна, щоб це все не попливло. Тож дуже мені прям сподобався, рекомендую, посилання в описі. Не знаю, що з того буде. Є в мене ось такий тончайший фліс. Штани для себе, це я роблю такі, по типу цих домашні, тому що костюми, ті, які я шила в минулому році, на мене стали вони малуваті, мені просто в них незручно. Я люблю, щоб домашній одяг був зручний, вільний, особливо по талії мені буквально пару сантиметрів, навіть 3-4 сантиметри і вже перетискає, тому стараюся робити одяг зручним. Ось знайшла такий червоний фліс. Хочеться мені, щоб це було костюмом. Тут, можливо, мені хватить на якусь кофтину, поки що я не впевнена. От з того залишка, який вийде. От. Роблю з того, що виходить, друзі. Знайшла класний фліс з Анни. До речі, це такий самий дешевий варіант. Навіть якщо він там трохи покатається, для домашнього одягу байдуже, головне, що в ньому зручно і тепло.
Показую, штани вже пошила, отака довжина прямі. Я не люблю, щоб внизу була резиночка, бо вона мені перетискає ногу, і навіть в носках резиночку, і навіть в колготах я її зрізаю. Дуже цього не люблю. Надзвичайно приємний фліс. От дуже він тонкий, але ніжний при цьому. Посадку зробила високу, талію зробила досить таки вільну, всередину вставила шнурок. Не знаю, як це показати вам. При тому, що на мені не парадні якісь труси, а самі звичайні. От, заправила це все. Футболку заправила сюди. Так. Тобто тут штани вільні. Хоча, по ідеї, можна їх би було робити, ну, більш якось приталені, але за рахунок шнурка, і таким чином, коли я буду сідати, штани не будуть так дуже опускатись, шнурівочка, вона не завадить. Ну, ви поняли, сідаєш, і щоб отут все було в порядку у вас, от саме в цьому місці. Не звертайте увагу на той бардак, я його поприбираю, це моя косметика стоїть. Бачите, як наваляні кучі. Треба буде поприбирати. Тож, друзі, отак. Ну, а футболку з такою горловиною ми з вами вже шили. Урок є на каналі, просто це в мене в такому більш спокійному відтінку. Я такі футболки або ж кофтини надягаю зверху потім якусь сорочку або якусь кофтину, і отак от ходжу я вдома. Штани по уроку базова основа штанів є на каналі, гульфік не пришиваємо і враховуйте, що ця тканина, вона трикотажна, ну, по факту фліс, він може бути еластичний, може бути не еластичний, тому я рахую, що сидять ці штани отак, бачите, чудово, все з ними нормально. І головне, найголовніше для домашнього одягу, щоб вони були вам зручні.